Фенікс, «Крик Чорнобиля», «Дерево роду». Так Олександр Даценко називає деякі із своїх витинанок. Власне, у кожній із них простежується не лише певний мотив, а й сюжет, інколи навіть з героями.
Я працюю на Житомирському картонному комбінаті інженером-конструктором. У мене багато, ну, якби, інтересів. Один з них – це витинанки. Українське мистецтво, яке має глибокі корені. Що собою витинанка представляє? Це складений папір в кілька разів, може в два рази, може в четверо. І з зворотньої сторони намальований ескіз, і по цьому ескізі вирізані різні візерунки. Це може бути як і сюжетна витинанка, може бути просто якісь орнаменти. Ну, напевно, що я не знаю нікого, що в дитинстві, напевно, не вирізав сніжинки. От сніжинки, вони якби є частиною витинанки.
Хлопець народився у Хмільнику, навчався у Вінницькому національному технічному університеті за спеціальністю «Технологія машинобудування». Паралельно здобував художню освіту у Косівському інституті прикладного та декоративного мистецтва за напрямом «Монументально-декоративний живопис». Тож теоретично Олександр Даценко вміє працювати із фресками, мозаїкою та писати картини. Проте основне хобі хлопця – це саме витинанки.
Це було дуже давно, коли я ще до школи ходив. У нас в місті, я сам родом з міста Хмільника Вінницької області. В школі естетичного виховання відкрилось художнє відділення. Я туди записався. І мій перший вчитель Васійчук Дмитро Іванович, теж майстер витинанки, народний майстер України, привив мені любов до цього мистецтва. Ну, взагалі-то мене вчили спочатку на папері зробити якийсь ескіз, замальовки, але я щось Це не дуже взяв, і зазвичай я малюю вже зразу на папері ескіз. А коли якась така складна, можливо, в плані ну, на замовлення якесь, хтось мене просив, щоб я йому витинанку зробив, то я тоді вже можу думати, якісь варіанти розробляти, тоді я вже ескізи створюю на папері.
Витинанка – стародавнє українське мистецтво. У минулому кожен із цих виробів мав певний особливий зміст. Ними прикрашали оселі і меблі, дарували рідним та близьким. Крім того, чи не кожен візерунок містив у собі і сакральне значення, наголошують експерти.
Витинанка – це симетричне вирізування з паперу, але це зараз. А перші витинанки, які ми могли бачити, побачили в музеях, це їм 3000 років, і вони вирізувалися із шкіри. Ну, ми розуміємо, що до нас їх дуже мало дійшло, але коли в Китаї винайшли папір, то перші витинанки з паперу вирізували в Китаї і Японії. У нас витинанки симетричні, в Китаї і Японії більше асиметрії. І взагалі в кожній країні є своя витинанка, але вони відрізняються. І в фільмах, і в деяких розповідях, і в ілюстраціях ми завжди бачимо витинанку, але вона всюди різна. Якщо я навіть буду порівнювати всі області України, то вона і в всіх областях України вона різна. В нас вона схожа на мереживо. От наші бабусі плели мереживо, от вона дуже схожа на мереживо, і вона більш рослинна. Якщо взяти Вінницьку область, то вона нагадує більше дерево життя, і вона там більше зберіглася. В Хмельницькій області теж, але вона у них наклеювалася на дерево, і у нас вона більше на вікна, а там на дерево, значить, на сволоки, на полички. І в Вінницькій області до цього часу оформлюються всі весілля. Ну, я думаю, що ви знаєте, роблять оці шалаші, оці всі місця, де проходять весілля, оформлюються витинанками. Ну, і я можу ще дуже багато розказувати про прибалтійські країни, там взагалі неймовірно цікава витинанка. І про чехів, словаків, а поляки взагалі вважають, що витинанка – це тільки їх мистецтво. Але ми з цим не погоджуємося.
Для когось папір, ножиці та ніж – це лише поодинокі інструменти. Для Олександра Даценка – це засоби, які допомагають творити дивовижні речі.
Кольоровий папір використовую, можна брати формату А4, продається також папір формату А3, але він складений вдвоє. Теж хороший папір для того, щоб зробити великого формату витинанки. На жаль, більших форматів не продаються.
Кольоровий папір. Картон продається, але картон для витинання дуже складно. Сюжет називається «Дерево життя». Він дуже поширений в українській витинанці, і також в українській вишиванці його теж можна зустріти. Ну, він собою представляє квітку з трьома, в основному з трьома квітками. Рослину з трьома квітками. Ну, для вирізання я використовую різьблярський ніж, але можна використовувати також канцелярський ніж. Мені нічого зручніше, тому що я його можу і наточити, і в нього не така конфігурація самого леза, що коли канцелярським можна порвати папір, а цим не порвеш. Можна також ножницями, як кому подобається. Ну, тут можна, щоб було швидше. Немає до чого вирізати, щоб я не псував стола, я використаю ножниці, покажу, як я вирізаю. Ну, такі от візерунки, вони так спонтанно виникають в голові. Такий це дуже, якби можна сказати, примітивний. Це просто так, щоб показати, як це робиться.
Взагалі я люблю так вирізати на самоті, не люблю, коли хтось <laughs> дивиться, як я працюю.
Точну кількість витинанок, зроблених своїми руками, майстер не знає. Каже, чимало із його творчих робіт лишилися на різноманітних конкурсах. Втім, не дарма, адже Олександр Даценко ще в школі перемагав не на одному із них. «Податки очима дітей», «Арт-Олімп». Журі цих та інших конкурсів не лишилися байдужими до його витинанок.
Ну, в основному конкурси були тоді, коли я ще в школі вчився. Ну, різні місцеві там конкурси. Я вже навіть і не пам'ятаю, як були, як називались. Ну, був обласний такий конкурс «Арт-Олімп». На ньому я перемагав. Конкурс «Податки очима дітей» я брав в цьому конкурсі участь 3 роки. В кожному році я займав призове місце на місцевому конкурсі. Останнього року я навіть переміг на всеукраїнському конкурсі в номінації «Оригінальна техніка виконання». Ну, потім вже після школи приймав участь у виставках там місцевих міста Хмільника, у Вінниці теж були виставки. Коли вчився в інституті, там теж свої роботи виставляв.
Сюжети своїх робіт Олександр бере із народної творчості пісень та книжок. Інколи у його витинанках виникають образи із фантастичних творів та пісень рок-гуртів. Спочатку виникає задум, а потім і ілюстрація у вигляді, так би мовити, паперового мережива. Наприклад, відомий письменник-фантаст Сергій Лук'яненко надихнув Даценка на створення серії витинанок на фантастичну тематику.
Композиція будується у витинанці на основі плями і лінії. Ну, вона не передає об'єму, тому для того, щоб якийсь зміст передати, то треба використовувати символи якісь.
Справді, символи відіграють неабияку роль у створенні та навіть задумі самої витинанки. Адже саме ці декоративні вироби часто використовувались у стародавніх українських обрядах – сватанні, весіллі, зимових святах. Крім того, витинанки слугували хатніми та ялинковими прикрасами. І часто велику роль відігравав саме майстер виробу. Адже у деяких регіонах України витинанки робили виключно чоловіки.
Ну, чоловіки, розумієте, вони ножицями не так володіють справно, як ножем. І тому більше витинанок ножем вирізають чоловіки. Це я бачила в вінницьких майстрів. І взагалі в Вінницькій області я більше бачила витинанок, які вирізають чоловіки, ніж жінки. Якраз відродилося, і що приємно, його ввели в програму образотворчого мистецтва і праці в школі. І тому діти хоча б слово це знають витинанка і трошки вирізують витинанки. Раніше, коли я робила першу виставку в 90-х роках, навіть слова такого ніхто не знав. От. І подзвонили з виставки, подзвонили, значить, в бібліотеку і шукали у всіх словниках і не знайшли цього слова. Тепер воно є, і це приємно.
Ну, буває так, що я на папері намалював один малюнок, а коли вирізаєш, приходиш до висновку, що коли ти трохи не так проведеш ножем, може вийти краще. Просто для того, щоб бути незадоволеним, треба порівняти. Наприклад, витинанки можуть бути кількох кольорів. І для того, щоб зробити кілька кольорів, ну, треба підкладати, вирізати, але, ну, це складно зробити. Багато і часу забере. І тому я роблю дуже, дуже хитро, можна сказати. Я беру її, фотографую, потім обробляю в фотошопі кілька варіантів з різними кольорами, які мені більше сподобаються. Такий я і виконую. Звичайно, як і кожна людина, намагаюся удосконалювати свою техніку через те і бувають моменти, коли я незадоволений своєю роботою.
Бандуристка Світлана Ніконорова згадує, як вперше побачила дивовижні витинанки Олександра Даценка.
Ну, познайомились ми не так давно, але товаришуємо настільки близько, що бачимося кожен тиждень, як не кожен тиждень, то там раз в місяць обов'язково зустріч. Знайомі 2 роки, у нас є спільні знайомі. З Києва, до речі, якось зателефонували, кажуть, тут є такий хороший товариш, один у нас знайомий, Сашко. Він взагалі Такий, ніби й не творча людина, але в Житомирі мало де буває, покажи місто. І ось перший раз показала йому місто, після того ми почали спілкуватися дуже близько, хороший мій відтепер друг, і взагалі людина виявилась дуже творча, дуже відкрита, приємна. Його витинанки, його творчість я пізніше побачила. Він мені як перший раз показав, я кажу, це ти, це реально ти робиш? Він каже, так, мої роботи, це я роблю, ось подивись, оціни, що ти тут бачиш. Я подивилась, ну, неймовірні роботи, тому що стільки вкласти туди часу, стільки от праця, то неймовірно, тому що ну, кожен штрих, кожен там той візерунок, малюнок, воно настільки все точне, настільки все дуже обережно, акуратненько зроблено, все настільки гарненько, чисті роботи, дуже, ну, я, якщо чесно, була дуже здивована, тому що він дуже скрита, така спокійний, тихий, такий скрита людина, але разом з тим він в цих роботах, мабуть, відкривається. Відкривається з різних сторін, відкривається як особистість, відкривається як взагалі неосяжний світ тих емоцій всіх різних. Він вкладає все в ці роботи абсолютно. Тобто робота в нього, ну, як розгорнена книга про нього самого.
Власне, крім витинанок, у Даценка чимало і інших захоплень – ікони на склі, бджолярство, виготовлення предметів інтер'єру.
Коли я був на третьому курсі в Вінницькому національному технічному університеті, я ще поступив в Косівський інститут прикладного та декоративного мистецтва. Я паралельно вчився в двох інститутах, і от там я навчився робити ікони на склі. Ну, взагалі, оці ікони, вони малюються строго по канонах. От, ну, ікони, які у мене є, вони це копії гуцульських ікон на склі. От така вийшла витинанка. Ну, для того, щоб складніше вийшло, мені треба було б більше затратити часу, подумати над елементами. Ну, от така простенька. Деякі елементи я вже додав під час вирізання. Ну, так як квітка може символізувати життя, через то і це є символом, квітка є символом життя.
Називається «Дерево життя». Ну, взагалі багато про цей сюжет в українському мистецтві написано. Багато мистецтвознавців вивчали його.
На виготовлення однієї витинанки Олександр Даценко витрачає кілька днів. Інколи, коли часу більш ніж достатньо, може зробити і за один день. Автор зізнається, буває, друзі замовляють його вироби і прикрашають паперовим мереживом свої оселі.